Польські фермери продовжують блокувати три пункти пропуску на кордоні з Україною. Зокрема, йдеться про Угринів, Ягодин та Раву-Руську. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Зазначаючи, що станом на вчора на перетин кордону очікували близько 400 вантажівок. Найбільші черги спостерігаються саме на напрямку Ягодин.
Андрій Демченко з нами на зв'язку, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітання, добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок, студія.
Ситуація станом на зараз, де найбільші черги, на якому пункті перепуску і як може діяти далі Державна прикордонна служба, щоб допомогти врегулювати це питання?
Ну, ви праві, що продовжується блокування саме трьох напрямків, ті, які ви зазначали, Рава-Руська, Ягодин та Угринів. І фактично на всіх цих трьох напрямках польські фермери взагалі не пропускають вантажні транспортні засоби в бік Польщі, а в бік України пропускається по кілька вантажних транспортних засобів на годину. Але так відчутно мало це відчувається саме по напрямку пункту пропуску Ягодин, бо це найбільший інфраструктурний напрямок на кордоні з Польщею для пропуску саме вантажних транспортних засобів. За добу він може пропускати і 1200, і 1400 вантажівок в обидва боки. Натомість, до прикладу, в бік України за минулу добу проїхало лише 70 вантажних транспортних засобів. Сукупна черга на цих трьох напрямках на території Польщі в бік України сягає десь трішки більше 400 вантажних транспортних засобів. По 200 – це навпроти Ягодина і навпроти Рави-Руської, і 20 вантажівок станом на ранок було навпроти Угринова. Також треба розуміти, що є черги і на раніше розблокованих напрямках, особливо це відчувається по напрямку пунктів пропуску Краківець та Шегині. По першому це десь 550 вантажівок станом на ранок і близько 450 навпроти Шегинь. Ось ці напрямки і розблоковані, і рух тут досить інтенсивний, але через те, що частина пунктів пропуску заблокована, то, звісно, водії та перевізники шукають собі всі можливі напрямки, де вони можуть перетнути кордон, тому і створюється черга. Але також можу відмітити, що частково, коли розблокували три напрямки – Краківець, Шегині і Устилуг, то ми навіть побачили зменшення черг на інших ділянках кордону, коли вони фіксувалися в той момент, коли на кордоні з Польщею блокувалося 6 пунктів пропуску, і 4 з них це найбільші. Тоді ми мали і чергу на кордоні з Словаччиною, досить таку велику на кордоні з Угорщиною, також фіксувалося створення черги на кордоні з Румунією, але коли частково рух, можна сказати, по кордону з Польщею поновився, став більш-менш інтенсивний, то черги на інших ділянках також зникли.
Пане Андрію, а те, що стосується цивільного транспорту, зокрема пасажирських автобусів і приватних автомобілів, із цим як? Є проблеми з перетином кордону?
Ну, на щастя, польські фермери не блокують рух для інших категорій транспорту, окрім вантажних. Легкові автомобілі та автобуси вільно перетинають кордон в обох напрямках, як в бік Польщі, так і слідуючи з Польщі в нашу державу. Ми пам'ятаємо, звісно, були дні, коли польські фермери так масштабували свої дії і в певні дні на певних напрямках на кілька годин могли блокувати і рух, в тому числі і для легкових автомобілів та автобусів, але це було, можна сказати, тільки виключення, бо в загальному рух для категорій транспорту, якими перетинають кордон саме звичайні громадяни, на щастя, не блокується.
Яка зараз є ситуація на україно-білоруському кордоні? Що там відбувається і чи є певні провокації з боку наших сусідів?
Кордон з Білоруссю має ситуацію повністю контрольовану. Не відмічається ні переміщення техніки по той бік кордону, саме поряд нашого держрубежу або ж особового складу, чи то підрозділів армії Білорусі. Також можу додати, що Росія не має зараз на території цієї країни достатніх сил для того, щоб здійснити як провокаційні дії, так і спробу повторного вторгнення. Раніше, досить певний час назад, ворог ще, звісно, мав там свої підрозділи, які знаходилися на білоруських полігонах і проходили навчання, підготовку, але в подальшому Росія їх поступово вивела на свою територію для того, щоб посилити угрупування, де ведуться повноцінні бойові дії, а в рамках ротації нових не завела. Тому можемо сказати, що зараз цей напрямок не є таким сильно загрозливим. Хоч, звісно, ми розуміємо, що Білорусь продовжує підтримувати ворога і ситуація може змінюватися за тим, що відбувається по той бік. Активно стежать підрозділи розвідки, в тому числі і Державної прикордонної служби, для того, щоб вчасно зреагувати, якщо загроза буде наростати. Але ми не сидимо, склавши руки. Звісно, цей напрямок також укріплюється в інженерному відношенні безпосередньо по лінії кордону і фортифікаційному прикордонні для того, щоб всі складові сил оборони, це і прикордонники, і нацгвардійці, і Збройні сили України, які також посилюють цей напрямок, мали всі можливості, щоб відбити атаку. І роботи з укріплення ведуться по всій протяжності кордону з Білоруссю, від Волині до Чернігівщини.
Пане Андрію, зараз продовжимо спілкування з вами. Натомість маємо термінове повідомлення. Це фактично поточнення від міського голови Харкова Ігоря Терехова. Він на своїй сторінці у соціальних мережах розповів подробиці важкої ночі у місті Харків. Зокрема, місто було атаковано шахедами, які вразили житлові будинки. Один потрапив в 14-поверхову багатоповерхівку, що призвело до руйнувань квартир на декількох поверхах. Ви зараз бачите ці кадри. Також до пошкодження зовнішньої стіни будинку. Внаслідок ударів є, на жаль, поранені і є загиблі.
Ну і в продовження, <clears throat> під час повторної атаки на житловий будинок в іншому місті загинуло троє рятувальників. Всього ж маємо 4 загиблих. Також серед постраждалих є медсестра екстреної медичної допомоги, яка разом з бригадою прибула на місце події для надання допомоги. Загальна кількість поранених різної ступені важкості – 12. Інформація від міського голови Ігоря Терехова.
Ну, ми очікуємо також ще на додаткову інформацію і також очікуємо на включення з міста Харкова. Нам, можливо, вдасться зв'язатися з представниками міської влади. Це буде пізніше, тому залишайтеся з нами. Марафон «Єдині новини» триває. А зараз ми спілкуємося з Андрієм Демченком, це речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, що стосується несанкціонованого або так нелегальної спроби перетину західного нашого кордону в напрямку Європейського Союзу з боку людей, які, ну, фактично, порушуючи закон, намагаються виїхати з України. Я маю на увазі чоловіків призовного віку. Статистика за березень. Чи поновлювала її прикордонна служба?
Ну, я б в цьому напрямку додав би просто, що, на жаль, такі спроби продовжуються. Фактично щоденно прикордонники упереджують спроби незаконного перетину як по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. І таких випадків найбільше фіксується на кордоні з Молдовою та Румунією. А також, власне, виявляють порушників, які намагаються у незаконний спосіб перетнути кордон, слідуючи через пункти пропуску, тобто на шляхах, де можна легально перетнути кордон, але тут Вони намагаються використовувати підробні документи або ж здійснити спробу підкупу інспекторів Державної прикордонної служби. Більшість спроб все ж таки фіксується саме по зеленій ділянці кордону, коли порушники або поодиноко, або навіть певними групами намагаються дістатися кордону і в подальшому перетнути його. І тут чоловіки, як правило, звертаються до таких злочинних організованих груп, які їм обіцяють сприяння в такій незаконній мандрівці. За це вони платять цим злочинним групам, злочинним елементам досить великі кошти. Вони можуть коливатися від 3 до 10 тисяч доларів. Але можу зазначити, що досить часто ці злочинні групи, вони зневажають життями просто людей, бо, обіцяючи їм сприяння, вони їх направляють через важкодоступні гірські місцевості або ж через лінію кордону, де вона проходить по гірським річкам, що досить часто призводить до загибелі самих людей. Також ми бачимо, що люди відмовляються перетинати кордон, коли вони розуміють, яким маршрутом їм доведеться це робити. Вони розуміють, що їх просто обманюють. А коли прикордонники затримують порушників, ми, звісно, проводимо з кожним фільтрацію для того, щоб встановити схеми, встановити організаторів, встановити пособників і затримати цих злочинних елементів для того, щоб притягнути їх до кримінальної відповідальності.
Дякуємо. Пане Андрію, спасибі вам за коментарі.
Дякуємо вам.
Андрій Демченко був з нами на прямому зв'язку, речник Державної прикордонної служби України.